Один із найкращих акторів американських вестернів, король другого плану, підкорювач дикого заходу, як тільки не називали в Голлівуді українця Володимира Палагнюка. Футбол, бокс, репортерська робота – він перепробував усе, але став актором. Перша відома робота Володимира на Бродвеї, поруч зі знаменитим американським актором Марлоном Брандо в театральній виставі «Трамвай бажання». Тоді ж Володимир узяв творчий псевдонім і з тих пір звався Джек Пеленс. Перший успіх приходить до актора у 52-му, коли його номінують на «Оскар» за участь у фільмі «Раптовий страх». Але омріяну статуетку він не отримав. Наступного року ще одна спроба підкорити голлівудський Олімп. Володимир, він же Джек, знімається у вестерні «Шейн». І знову номінація на «Оскар». Та й цього разу нагорода дістається іншому. Наприкінці 50-х Володимир перебуває в Європі, де малює, пише вірші та бере участь у зйомках. Ми розшукали фрагмент запису його участі в італійському шоу 1960 року. Він співає відому неаполітанську пісню «Повернися до Соренто».
Vide mare quanto è bello, ispira tanto sentimento, come tu a chi tiene la mente, che città te o fai sognare.
Втім, повертається українець до США. Починається довгий період без нагород, але за цей час до його акторського портфоліо додалася участь у таких стрічках, як «Дракула» 1973-го, «Бетмен» 1989-го, а також «Танго і Кеш», де він знімався разом зі Сталлоне та Куртом Расселом. І ось коли після останньої номінації на «Оскар» минуло майже 40 років, у Володимира нарешті з'являється третій шанс поборотися за статуетку. Цього разу за роль ковбоя в комедії «Міські піжони».
І Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану отримує Джек Пеленс.
And the Oscar for Best Performance by an Actor in a Supporting Role goes to Jack Palance, City Slickers.
Так-так, це та сама церемонія нагородження 92-го року, де статуетку українцю вручала Вупі Голдберг. А промова Володимира стала одним із найяскравіших моментів в історії вручення кінопремії.
You know, there are times when you reach a certain age plateau where the producers say, they talk about you and they say, well, what do you think?
Ви знаєте, коли ви досягаєте певного віку, то продюсери починають шушукатись за твоєю спиною. Ну що думаєш, чи варто його брати?
Can we risk it?
Може, все ж таки не будемо ризикувати?
Can we do it? Can we use him?
А інший додає: я не знаю, давай візьмемо когось молодшого, з цим буде важко.
And the other guy says, I don't know, let's look at some younger ones. We can make them look older, but this one, you know, it's kind of difficult.
Але всі вони просто забувають спитати тебе і навіть не здогадуються, що ти можеш витворяти такі речі.
They forget to ask that you go out there and you do all these things.
Ну я не знаю.
Like, for instance, you know, you go out there and you do these.
Ось, наприклад.
Такого в залі ніхто не очікував. І, до речі, на той момент йому було 72. Далі Володимир згадав найголовніше.
First picture, 1949, first film.
Пам'ятаю 1949-й, мій перший фільм. Зйомки тривали десь 2 тижні.
They've been shooting about 2 weeks, and the producer came to me and he said, "Jack," my name at that time was Vladimir, but he called me Jack.
І ось до мене підходить продюсер і каже: «Джеку!» Хоча на той час мене звали Володимир, але він називав мене Джек. Отож він мені каже: «Джеку, за твою роботу ти маєш отримати Оскар.
He says, "Jack, you're going to win the Academy Award. Can you believe it?"
Віриш у це?» І ось 42 роки по тому, чорт забирай, він виявився правим.
42 years later, he was right. Now this son of a bitch knew. Thank you.
Дякую.
На цьому знайомство з відомими українцями не закінчується. В наступних випусках ви зробите для себе ще чимало відкриттів. Побачимось!